Вітаю! Це програма «Лайфхак українською» та я, її ведучий Дмитро Хоркін. Ми щоразу докладаємо неймовірних зусиль, аби ваше спілкування українською було якомога натхненним і цікавим. Вивчимо одну фразу жестовою мовою. Вона пов'язана з коханням.
Мені потрібно сказати тобі щось важливе.
І мені. Я тебе кохаю.
Я теж тебе кохаю.
Ледь не кожного випуску ми розповідаємо про суржик. Через примусове зросійщення українських міст і сіл виникло і розвивалося це явище. Але є добра новина. Суржику можна позбутися.
Клас, клас, клас. Бодю, ми такі молодці, правда? Знаєш, я просто пишаюся нами. Ми повернули зайченя додому. Хоч це було непросто, знаєш, я вже до нього так звикла, мені було навіть шкода його відпускати. Хто це порозкидав усе?
Ось. Ти ставишся до мене як до якогось звірьониша, затягла мене на 5 кілометрів. Це що, по-твоєму, нормально? До лісу. Боже, мені треба. Я хочу пити, я хочу їсти, мені погано, я вмираю.
А з ногами у тебе все гаразд?
Ну, нормально в мене все, не все гаразд. Диви, який в мене натоптиш там.
Слухай, Бодю, знаєш що? Припини скиглити, я тебе прошу. Ти поводишся як маленька дитина.
Все. Це кінцева.
Підеш зараз у ванну, відпочинеш, вилікуємо твій натоптань, все буде добре. Перестань. Ти розумієш, зате ми зробили хорошу справу.
Ти мене просто експлуатуєш з цим якимось найдьонишем, неясним нікому.
Угу. Я тобі сказала, припини скиглити. Розумієш, ця бідна знайда, оце звіреня нещасне, втратило дім, він міг померти взагалі в місті. Ти це розумієш?
Ну, як шкода мені його. Де ти його взагалі знайшла?
Замовкни. Слухай, субсидія Степанівна дзвонить, з якого це дива.
Податки.
Алло? Алло, так, доброго вечора, субсидія Степанівна. Що трапилось? Зачекайте, не нервуйте. Що? У вас зникла домашня тваринка, зайченя? Та ні, я не бачила. Що ви кажете? Білий, пухнастий із коричневою лапкою. Ні, я не бачила, на жаль. Але знаєте, якщо я його побачу, а мені здається, я обов'язково його побачу, то я вам зателефоную. До побачення. Упс.
Бодю. Стрип, стрип, стрип. Я маленький зайчик, і я загубив свій дім. Я заблукав у темному лісі, хочу повернутися, Бодю.
Якщо ти зайчик, тоді я вовк, і я лежу тут і сплю.
Бодю, ти серйозно? Його треба врятувати.
Так рятуй.
Гаразд. Я подзвоню Сашку, він точно погодиться піти зі мною до лісу.
Сашко ж не дурень.
Ну а тепер обов'язкове завдання. Візьміть телефони і сфотографуйте правила, які будуть на екрані. Поговоримо про географічні назви, а точніше про їхнє відмінювання. В українській мові географічні назви слов'янського походження, які закінчуються на ОЕ, відмінюються. Наприклад, Славське зі Славського.
Бодю, я взагалі не розумію, чому всі наші друзі, як нормальні люди, у відпустку їдуть подорожувати. А ми мало того, що половину відпустки витрачаємо на ремонт, ми потім їдемо до твоєї бабусі в село копати город. Могли б поїхати, ну, я не знаю, хоча б на Волинь. Знаєш, у Луцьку там такий величний замок.
О, до речі, у Кривчому теж один дядько збудував величний замок. Я тебе посаджу ось на цей стілець і будеш дивитися на краєвид.
Знущаюся? Знаєш, оці приватні будинки багатіїв треба взагалі заборонити.
Ні.
Це страшенний несмак. Оле.
Несмак – це брати сукню на город, коли йдеш до бабусі.
Так, на що ти натякаєш? Знаєш, оце село Кривче, Кривче, я не розумію, чого ти його захищаєш. От моя подруга зі Славського запостила дуже класні фотографії. Що я буду постити з відпустки? Фотографії кози?
Так, тут взагалі обережніше, тому що у моєї бабусі дуже гарна коза.
Угу.
Дуже!
Угу.
Прямо вона її водила на конкурси краси.
На конкурс краси? Козу?
Так. І вона її одягала в дуже схожі речі, от, як у тебе.
Знаєш що, якщо ти такий розумний, це взагалі не смішно. Поїдеш сам у село, а я поїду в інше село.
В яке?
Ой, знаєш, є таке малесеньке село. Ой, як же воно? Глазго. Або таке селище міського типу Осло. От я там поїду фотографувати кіз.
Слухай, ну добре, якщо ти прямо так хочеш вигуляти свою нову сукню, то давай заїдемо по дорозі до Рівного. Сходиш в театр.
Бодю, ну до якого Рівного? Я не хочу до Рівного.
Так, чому ти мене свариш? Ти сама обрала шпалери замість Осло.
Зауважте, що географічні назви іноземного походження, які закінчуються на О, не відмінюються. Глазго з Глазго.
Мені так хочеться поспілкуватися із вами про частки. Бозна, хтозна, казна, будь-не будь. Вони пишуться через дефіс зі словом, до якого приєднуються. Наприклад, поприходили на вечірку казна хто.
Тук-тук, доброго дня, заходьте, я вас слухаю.
Допоможіть мені.
І вам гарного дня. Що вас турбує?
Бо зна, що зі мною коїться, я захворів.
Що саме з вами відбувається?
Я не знаю, я не можу нічого робити, кашляю і взагалі.
Гаразд, вставайте, роздягайтеся. Будемо слухати ваші легені.
Навіщо їх слухати? Ви можете самі підхопити.
Давайте, давайте. Нічого страшного. Скажіть, коли ви захворіли? Дихайте.
Та хто зна, коли я захворів, я не пам'ятаю.
Ага. Дихайте. Можна якось тихіше або принаймні мелодійніше.
Я не можу.
Скажіть, а будь-хто із вашого оточення, можливо, в сім'ї чи на роботі, хворіє на грип?
Так, будь-хто може бути джерелом цієї інфекції.
Дихайте. Дуже красиво. Дуже дивний випадок. Розумієте, в чому справа? Я не бачу і не чую жодних ознак хвороби.
Та ви просто хто знає, як дивитеся.
Ну так, мені здається, що ваша хвороба криється десь в іншому місці, проте не будемо про це. Вам потрібен лікарняний?
Так, на перше число п'ятниця.
На один день?
Так.
А ви що, працюєте у вихідні?
Ні, я що дурний працювати у вихідні.
Тоді навіщо вам лікарняний, адже перше число – це субота. Хо-хо-хо.
Як субота?
Та ось подивіться в календар.
Це брехлива брехня.
Це ви брехлива брехня, я вас зразу розкусила.
А ви знаєте, я щось. Мені стало набагато краще.
Дуже дивно.
У мене просто друге весілля, а видається, що це. <laughs>
Зачекайте, а як же лікарняний, як же кашель? Бозна що. Тук-тук, заходьте.
Зауважте, що коли з'являється третє слово, ми все пишемо окремо. Казна ж хто. А далі ми знову поговоримо про наголоси і особливо про складні випадки однокореневих слів.
А. Ой-ой-ой.
От є господар, але прикметник господарський.
Є. А.
І роботи сільськогосподарські, а не сільськогосподарські.
Правильно.
Ваша зупинка.
О, так, дякую, зараз я. Так. Отако. Ой, дякую тобі. До завтра. А, до завтра.
О, Богдан Антонович, здрастуйте.
Ваша зупинка. Це ваша кінцева зупинка, Олесю Петрівно.
Та що таке?
Я несу ваші сумки з базару, а у вас, виявляється, є особистий шофер.
Правильно. Ну.
Вчора вантажівка, сьогодні велосипед, а завтра що, на руках вас буде носити?
А я не знаю, буде завтра, будемо бачити. Може, і на руках. А я чую якісь у вас в голосі нотки. Цікаві такі.
А, яке цікаве. Нічого, це не цікаво взагалі.
Я вам скажу так, оцей Дмитро Семенович до мене вже давно клинці підбиває. Підбиває клинці року так з 74-го. А я тепер думаю, а дам йому шанс, чому б ні. Ой, вчора на виставку сільськогосподарську ходили. Краса.
І що? Він вам там показував свій сортовий чорнозем, так?
А, там різний чорнозем, і сортовий, і такий, і сякий.
А?
А потім після виставки ми ходили на романтичну прогулянку.
Що? Ай ну.
Цей, росяним полем гуляли, до озера там камінці кидали, бажання загадували.
А? А, ще скажіть.
Ой.
А яке ж бажання ви там загадали?
А ви хочете знати?
Звичайно, хочу. Давайте вже прямо до кінця мене, давайте.
Не боїтесь? А я вам скажу так. Я загадала бажання, щоб вам Бог розуму дав, і щоб ви вже визначилися зі своїми почуттями і з усім тут у житті. А то ні туди, ні сюди.
Знаєте що, Олесю Петрівна, зі своїми почуттями я вже визначився дуже давно.
А. І що?
Ще з 74-го року, та ви просто не помічаєте цього всього.
Та ну. Та чекайте, Богдане Антоновичу, та я ж не зозла, а сумки. А.
Говорячи мовою народних депутатів, шановні колеги, хочу наголосити, що правильне наголошування слів вкрай важливе.
Які думки у вас викликає вираз «мідний лоб»? Та що він може означати? Можливо, це хтось дужий та сильний? Чи якщо йому по голові постукати, вона дзвенітиме як баняк? Ну, звісно, ні. Ні те, ні інше. Мене звати Іван Семесюк, і я можу пояснити значення фразеологізмів. А ви слухайте уважно. В українській міфології навіть така чудосія, як мідний лоб, лісове чудо. Це істота, яка живе в глухому лісі та приязно ставиться до мисливців. У казках лісове чудо часто покровительствує та робить добрі справи. Дарує героєві хустинку, чарівні пір'їнки, гуслі, а також силу, живу воду та інше. Довго кликати його теж не доведеться. Достатньо лише згадати його ім'я, як він сам з'явиться. Етнографи припускають, що цей персонаж є сторожем скарбів чи навіть уособленням цього самого скарбу. Жодного зв'язку з металами він не має.
Мідний – синонім жовтого. Є казки, у яких це лісове чудовисько золоте. Від його дотику в царевича золотіло волосся. Вважається, що вислів «мідний лоб» походить із Біблії. У Старому Заповіті, у книзі пророка Ісаї, про язичників сказано так. «А що знав я, що ти впертий, що твоя шия залізна палиця, що лоб твій мідяний». Фразеологізм «мідний лоб» означає не дуже розумний, упертий, нерозсудливий. А от золотий лоб – дуже розумний, мудрий, здібний. Не буду обіцяти, що знання української фразеології зробить вас набагато розумнішим. Але от мову вашу точно збагатить. А раптом зустрінете у лісі чарівну істоту, то точно знатимете, як до неї звертатися. Дивіться лайфхак українською, не дратуйте мідного лоба.
І наостанок наші улюблені слова. Говоріть українською, живіть українською, відчувайте українською. Говоріть так, щоб зачаровувати тих, хто поруч із вами. Це була програма «Лайфхак українською» та я її ведучий Дмитро Хоркін.